Скляні зупинки розбивають, а тоді навіщо система «Безпечне місто»? Мер Малецький заявив, що ви можете прокоментувати ситуацію, скільки чого побито і чи винайшли винних.
Ну, я наразі не можу коментувати роботу системи безпечного міста, тому що в неї безпосередній доступ, до неї безпосередній доступ у національній поліції. Вони якраз займаються питанням розкриття злочинів і контролю безпеки в нашому місті. Можу сказати, що Благоустрій Кременчука на своєму балансі має 268 зупинок громадського транспорту. І, на превеликий жаль, за підрахунком Благоустрою Кременчука, 13 зупинок сьогодні скло на цих зупинках на 13 розбито вщент. Кожна зупинка має декілька таких елементів скління, тому вони попрохали передбачити їм кошти. Це близько 400 тисяч для відновлення скла, для відновлення елементів друку на склі, ну, в темі там Кременчука, ну, як це робиться на зупинках громадського транспорту, це десь орієнтовно там 42 скла. Тому працюємо, за безпечне місто коментувати не буду, але я знаю, що по кожній ситуації такій Благоустрій Кременчука пише відповідну заяву до правоохоронних органів і останні займаються цим.